Північно-корейська ядерна програма у міжнародному контексті підготувала студентка четвертого курсу Давидюк Аміна, освітня програма «Американістика та Європейські студії». Північна Корея – це країна, що сприймається демократичними країнами як тоталітарна держава, вигнанець цивілізованого світу, адже в цивілізованому світі повага до прав людини є основною цінністю. Чому країна стала ізольованою? Самоізоляція стала можливою лише завдяки діям уряду Північної Кореї, який прагнув зберегти тоталітарний режим. Усе бере початок з ідеології Чучхе. Три основні положення Чучхе – політична незалежність, економічне самозабезпечення та військова автономність. Звісно, окрім самоізоляції, країна стала герметичним королівством завдяки міжнародним санкціям щодо ядерної програми. Країна неодноразово ігнорувала вимоги щодо припинення ядерних випробувань. Для більшості спостерігачів ядерна проблема Північної Кореї починається наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих і на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, коли лідери Пхеньяну, зіткнувшись із втратою своїх союзницьких відносин часів Холодної війни та зіткнувшись із проблемами для збереження режиму, шукали рішення шляхом використання ядерної зброї. Розгляд уявлень Північної Кореї про ядерну зброю дає змогу набагато глибше зрозуміти північно-корейську систему та те, як минуле продовжує формувати поведінку цього замкнутого та надзвичайно своєрідного режиму. З атомних бомбардувань Хіросими та Нагасакі режим Кім Ір Сена дізнався, що атомна зброя може змусити капітулювати імперію, яка колись простягалась через всю Східну Азію. Пхеньян активно брав участь у програмах ядерних досліджень у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, коли побоювався, що Північна Корея може відстати від Південної. Північна Корея погодилась з Радянським Союзом на мирні програми розвитку з метою створення ядерної інфраструктури. Радянський Союз допоміг побудувати та встановити реактор у Імпоні, який згодом стане центральною причиною занепокоєння Америки щодо ядерних розробок на півострові. Увага світу стала постійно прикутою до Північної Кореї з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли Міжнародне агентство з атомної енергії виявило, що ядерна активність Пхеньяну надто інтенсивна. Після того, як ка ен де ер у січні дві тисячі третього року вийшла з договору про нерозповсюдження ядерної зброї, а у дві тисячі шостому році провела свої перші ядерні випробування, вона накликала на себе санкції, введені резолюцією Ради безпеки. За останні кілька років активність ка ен де ер на зовнішньополітичній арені стала значно інтенсивнішою. У дві тисячі вісімнадцятому році відбувся вихід Північної Кореї з дипломатичної ізоляції під час саміту Кім Чен Ина і Дональда Трампа в Сінгапурі, а також зустрічі північно-корейського лідера з президентом Південної Кореї Мун Чже Іном у Пхеньяні та головою ка ен ер Сі Цзіньпінем у Пекіні. Вона пояснюється прагненням скинути тягар міжнародних санкцій, які за такий довгий період довели економіку ка ен де ер до межі.
Північну Корею стали часто сприймати як королівство відлюдника, повністю ізольоване від решти світу, але К Н Д Р підтримує дипломатичні відносини зі ста шістдесяти чотирма незалежними державами. Ракетна та ядерна програма Північної Кореї є найбільшою проблемою для безпеки регіону. Будь-яка серйозна нестабільність або конфлікт на Корейському півострові матиме серйозні стратегічні, економічні та гуманітарні наслідки. Лише вчора Північна Корея запустила нову балістичну ракету, котра може досягти території С Ш А. Північнокорейська ядерна програма продовжує турбувати весь світ. Дякую за увагу.